Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку – утворення варварських королівств, Франкська держава, Хлодвіг. Мета нашого уроку – пояснити значення вислову «варварські королівства», визначити, які варварські королівства виникли на території Західної Римської імперії та їхні території, з'ясувати хронологічні межі існування Франкського королівства, охарактеризувати організацію влади у варварських королівствах та Франкській імперії. Перед тим, як ми перейдемо з вами до вивчення нової теми, давайте ми з вами е, опрацюємо і згадаємо минулий матеріал. Подивіться, будь ласка, на запитання із завдання усне опитування, ознайомтеся з ними, прочитайте, так, і спробуйте на них дати відповіді на запитання. Наступна вправа – <clears throat> закінчіть речення. Епоху історії, яка наступила після стародавнього світу, називають, вірно, середньовіччям. Ця епоха історії починається з падіння Західної Римської імперії. Епоха середньовіччя ділиться на періоди – раннє, середнє і пізнє. Ми починаємо вивчення нового матеріалу, а саме з утворення варварських королівств. Першу варварську державу на території Західної Римської імперії, Вестготське королівство, або ще Тулузьке його називали, утворили вестготи в чотириста вісімнадцятому році за згодою імператора Гонорія. Дослідники називають її та інші держави, утворені варварами, варварськими королівствами, оскільки влада в них належала колишнім ватажкам племен, які проголосили себе самостійними володарями-королями. Діти, зверніть увагу, будь ласка, на визначення в зеленій рамоці. Що ж таке варварське королівство? Це держава, створена варварськими племенами на території Західної Римської імперії в умовах її розпаду в п'ятому столітті. Я коротенько розповім, які ще утворилися королівства е, на території колишньої Західної Римської імперії, а детальніше ви зможете з ними ознайомитися на сторінці вісім нашого підручника. Це пункт перший. Окрім Вестготського королівства, також в той же самий час в Північній Африці утворюється Вандальське королівство. В басейні Рони в чотириста сорок третьому році виникло Бургундське королівство, а в південній західній частині Іберійського півострова в першій половині п'ятого століття утворилось королівство Свевів. Після усунення влади останнього римського імператора Ромула Августула виникло королівство Одоакра. Це було в чотириста сімдесят шостому році. Але нового правителя, проти нового правителя виступив молодий вождь остготів Теодоріх, який в чотириста дев'яносто третьому році вторгся до Італії, убив Одоакра та проголосив себе королем готів та італійків. Остготське королівство Теодоріха було найбільшим серед держав, які були засновані германцями на території колишньої Західної Римської імперії. Від середини п'ятого століття розпочалось масове вторгнення на територію колишньої римської провінції Британія північно-західних германських племен саксів, англів і ютів. І в результаті англосаксонського завоювання на землях Британії утворилося сім королівств. І згодом завойована ними країна отримала назву Англія. В цей час виника, виникло Франкське королівство, виникло воно в Північній Галії. Останнім за часом королівством, яке виникло, це було королівство лангобардів, яке утворилося в другій половині шостого століття. До середини восьмого століття воно займало майже весь Апеннінський півострів, півострів Істрія та острів Корсика. Усі варварські королівства із часом розпалися, але Франкське королівство відіграло важливу роль у подальшому розвитку середньовічної Європи. Також, дітки, після ознайомлення з матеріалом ви можете в цьому пункті один другого параграфу знайти роки існування саме цих королівств. Увага, діти, на цьому слайді до вашої уваги зображена карта варварських королівств. Ви можете детально ознайомитися, які виникли, які виникли королівства варварські і скільки вони існували. Також ви ознайомитесь так, які були кордони держав, як розширювалися держави і хто, які народи завойовували території. Наступне, що ми з вами вивчимо, це Франкська держава Меровінгів. Так як ми вже сказали, що Франкське королівство було наймогутнішим і воно вплинуло на подальший хід історії, тому поступово з нього утворилася Франкс-, Франкська держава. Назву франки почали використовувати від середини третього століття щодо германських племен, які жили в нижній і середній течіях річки Рейн. У п'ятому столітті франки захопили північно-східну Галію. Одним із найвідоміших вождів франків у той час був Меровей. І саме він започаткував першу королівську династію франків Меровінгів. Її е, найславетнішим представником був його онук Хлодвіг. В чотириста вісімдесят шостому році Хлодвіг, уклавши союз із вождями інших племен, досяг єдності франків і вирушив на завоювання римських володінь. У вирішальній битві поблизу міста Суасон франки розгромили римські війська і завоювали Північну Галію, де утворилася франкська держава Меровінгів. Яка ж була політика Хлодвіга? Після того, як він завоював Галію, то він знищив більшість вождів, які разом з ним воювали проти римляни. І він став королем, єдиним правителем держави. Скликати народні збори він припинив. Центром управління державою став королівський двір. Всі питання Хлодвіг тепер вирішував самостійно, але <clears throat> він міг порадитися лише з довіреними особами. Також в його розпорядженні були ополчення франків і постійний загін відданих королю воїнів, на утримання яких, за римським звичаєм, почали збирати податки до скарбниці Хлодвіга. Для збору податків і підтримання порядку в державі він із наближених людей призначав правителів, графів. І найвищим суддею у франкській державі став сам Хлодвіг. До завоювання Галії у франків не було писаних законів, а лише існували закони, які передавалися в усній формі з покоління в покоління. І такі правові норми називалися звичаєвим правом. Запис законів франків, зроблений за Хлодвіга, є однією з найдавніших пам'яток звичаєвого права в Європі. І він дістав назву «Салічна правда» або «Салічний закон». Це збірник записів звичаєвого права германського племені салічних приморських франків. Це одна з найбільш ранніх варварських прав. Латинською мовою називалася закон, українською з, за аналогією з руською правдою «правда». <clears throat> Зверніть увагу, будь ласка, на табличку. Тут ми можемо з вами роздивитися е, саме, яке було правління, так, яка була влада, що король був е, найважливішим, так, на, він е, був при владі, далі він призначав графів, е, королівський двір, так, військове ополчення франків і постійний загін відданих королю воїнів.
Що ж відбувалось після того, як Хлодвіг помер? То Франкська держава була поділена між чотирма його синами, які продовжили далі завоювання батька. Але водночас брати намагалися один одного знищити і загарбати чужі землі. І наприкінці шостого століття земельні ділянки, отримані франками після завоювання Галії, стали їхньою власністю, алодом, алодом, який можна було вільно продати або заповісти. В другій половині сьомого століття Франкська держава остаточно занепала. Сучасники назвали цю добу часом лінивих королів. Королі з династії Меровінгів залишились при владі, але насправді всі справи вирішували королівські управителі, майордоми. Діти, далі ви опрацюєте сторіночку дев'яту, десяту підручника. Після опрацювання перед вами на слайді зображені, розміщено запитання, які, на які треба дати відповіді. Відповіді ви, це для сам, питання для, сам, для самоперевірки, тому відповіді ви надаєте усно. Тут зображено на цьому слайді Франкське королівство, імперія Карла Великого. Попрацюєте також з історичною картою, уважно розгляньте, де знаходились, які були королівства, розгляньте країну франків у п'ятому столітті. Зверніть увагу на території, які були приєднані до Франкського королівства за правління Хлодвіга, на Франкське королівство за часів правління династії Меровінгів, а території, які приєднані до королівства за часів перших каролінгів. І також як поділилася Франкська імперія за Верденським договором. Домашнє завдання. Опрацювати параграф два, сторіночка вісім десять, прочитати, ознайомитися з новими поняттями, ознайомитися з новими термінами, які подані в табличках, і за додатковими історичними джерелами скласти історичний портрет Хлодвіга. Що сюди включає? Коротенько написати роки народження, його основна діяльність, його основна політика, яка, якою він був людиною і ваше ставлення до нього. Урок закінчено. Дякую за увагу.